Автопарк Київ, нове надходження. Hyundai Grand Santa Fe чотирнадцятого року випуску. Офіційний від першого і єдиного власника. В дуже класному кольорі і в самій максимальній комплектації. Нова літня гума, оригінальні диски дев'ятнадцятого радіусу. Повний привід, два і два дизельок. Встановлений фаркоп додатково. сім місць. Так, третій ряд сидінь у нас зложений, є клімат-контроль багатозонний. І плюс ще є у нас розетка двісті двадцять вольт в багажнику. Це дуже рідкість. Панорамний дах, підігрів всіх чотирьох сидінь, комфортний доступ. Також ще є вентиляція переднього ряду сидінь. Є дуже крута функція автопаркування. Пробіг п'ятдесят три тисячі. Рідний, підтверджений по стану, я думаю, ви самі все побачите. По питанням придбання цього красення звертайтесь в автопарк Київ, Сумська два А. Продаж в комплекті з багажником.